Сьогодні під суворим наглядом Ориськи обрізаю лівадійський чорний. Це сорт технічного винограду, який видає дуже гарні грона, інколи до 1 кг. І таких грон на кожному пагоні формує 3-4, тому потребує нормування гронами, аби термін дозрівання не затягувався та якість самого врожаю не падала. Обрізка на ріжки, тобто коли кожен однолітній пагін обрізають на дві бруньки, притаманна для винограду технічної та універсальної групи. Попереджаю, якщо ви обрізаєте столові сорта, то не всі з них закладають суцвіття з перших бруньок. І обрізавши на дві бруньки, як на цьому відео, ви можете залишитись без врожаю. З легким акумуляторним секатором обрізку я вже закінчив, як бачите. Для винограду, для малини, ожини такий секатор значно полегшує працю та пришвидшує роботу. Недарма його купують у мене для великих ягідних плантацій. Пластикові фіксатори лози теж чудовий винахід. За свою тривалу практику я використовував і залишки дроту, і нарізав шпагати, жіночі панчохи, чоловічі шкарпетки та простирадла, спеціальні паперові та пластикові рулонні матеріали, напівавтоматичний степлер з пластиковими стрічками. Все має право на існування, всі варіанти мають свої плюси та мінуси, але пластикові фіксатори, що залишаються на шпалері 4-5 років, мені здається, це на сьогодні ідеальний варіант. Ніякого сміття на ділянці, міцно тримають лозу навіть під час шквальних бокових вітрів, швидкі в фіксації. Використовую і на ожині, і на смородині, малині, і на лохині. А степлер чудово себе показує для фіксації багаторічних рукавів на першому дроті, для підв'язки томатів, огірків, перців, винограду в теплиці, де немає вітру. Ним же зв'язую лозу, як бачите, для зберігання її до весни, коли почну робити щеплення та пророщувати саджанці. Пластикові фіксатори лишаються зимувати на дроті, рукава степлером підв'язані до першого з них, обрізку закінчив, лозу несу в погріб до березня. Чекаємо снігу в квітні. Дякую за перегляд та лайки. Всіх благ!